Все ще восьме грудня. Неймовірної краси сонечко, красиве небо. Я і далі на горі Лева, на якій був замок сина Данила Галицького Лева. Там найвища точка цієї гори. Внизу Львів. І ось в цьому боці схід, дорога на Київ. Ось пагорби Кайзервальду або Цісарського лісу. І коли колись давно їхали з Києва до Львова, потрібно було або об'їжджати ці пагорби з одного боку, або з іншого. А ось оця долина, ви бачите, вона досить низька. Тут текла річка Полтва. Швидше за все, саме з цього боку були болота. І тому їхати цією дорогою до старого центру Львова, до площі, яка тепер називається Старий Ринок, було хоча й ближче, але набагато важче, саме через заболоченість, через річки. І тому їхали і об'їжджали ось це пасмо пагорбів з цього боку. От ви бачите купол костелу Святого Войцеха. Нижче від цього костелу Вулиця Стрільницька, на якій ми нещодавно були. І якраз цією вулицею, яка потім називалася вулицею Святого Антонія, вулицею Курковою, саме якраз от по цьому схилу цих пагорбів і йшла дорога з Києва до Львова.